Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру. Чудова гра, видовищна вийшла, конкурентно спроможна. Все ж таки трішки нібито не вистачило вам везіння в цьому матчі. Було багато штанг в цьому матчі, моментів було, голкіпер команди все ж таки Фієста гарно грав. Але взагалі я можу подякувати вам обом командам за видовищний футбол в сьогоднішньому матчі. Як ви вважаєте, з вашої точки зору, як тренер, що ж не вистачило все ж таки, щоб взяти очки в цьому матчі вашій команді?
Ну, напевно, дякую ще раз вам теж дякую за організацію. Перш за все, хотів сказати, що перш за все, напевно, цей юнацький ентузіазм нам трошки заважає обіграти десь, хочеться перетягнути трішки передачу не туди. Потрібно трішки, напевно, іноді швидше рухати з м'ячем, іноді швидше приймати рішення, конструктивніше. І бувало пару обрізок, які в нас, здавалося, ми виходили там 5 в 3, а отримували гол чи небезпечну атаку. В принципі, ну, з командою ведеться розмова, знову таки, напевно, віддам належне тому, що молоді хлопці, багато в них сил, ентузіазму, але іноді, знаєте, ефект не завжди дає якусь там ефективність, скажімо так. І той ефект, що в плані хочеться більше грати, більш перетягнути м'яч, нам дуже заважає. Ну а так, 5-3, ми знову граємо в якийсь хокей чи бадмінтон, не знаю, 6-5, 5-3, дуже багато питань, що ми пропускаємо. Хочу порадіти за себе трішки. Не забивав 2 роки з пенальті з 11-метрової, нарешті зняв. Це просто прокляття. Дали хлопці. Дякую за можливість пограти, в принципі. Ну і збір дуже багато вирішує, де нам треба додати. У нас поки що 11 людей, я 12 виходжу. Звичайно, моя задача, якщо без сміху тут командою керувати, якісь заміни, а у нас, де треба додати, ми трішки втрачаємо, напевно, ту інтенсивність у грі. Ну і штанги, так, треба зараз в церкву, напевно, команду поведу все-таки. <laughs> Перед кожною грою треба знімати це прокляття, стійкі, стійкі, нічого. Найголовніше з хлопців я, напевно, перше потребую це задоволення, в першу чергу. Отримати задоволення, зібратись, попити десь кави після матчу, поспілкуватися, провести в такий нелегкий час там якийсь, наприклад, відрізок часу разом. Ну і дякую за це, звичайно, Збройним силам, хлопцям. Великий респект, що надають нам таку можливість грати. Тому слава Україні!
Героям слава!